Маленьку йобнути, бо машина не
Бо протрясло,
Ні, ти видиш, я хотів з ножам за фронтери вуняв, а там забув. Що ти вже?
Малий, блядь, назад на Київ забрав. Блядь, забрали з нього з Харкова нахуй за всі хуяри. Ну йоп твою.
Я кульковать.
Кулько є. А ну, раз, два, по містах. Два, чотири, шість, сім, вісім. Кулько на
Де главний? Юр!
Я не п'ю.
Первый, второй рассчитай.
А, Юра.
Ні, я не п'ю.
Ти за, ти за фотки бабло там стіяв через інтернет, блядь, а нас тут лудиш, дуриш.
Три.
Ми ся ведеме.
Він у Ютубі набере, дали
двенадцать.
Тихо, коли день народження має, то мусить нам все-таки заправити мотор.
голоси, та бабло косить з того.
Ми ся повезли.
Юра дванадцять.
Ти мені колесо маєш купити.
Зараз бірки, зараз.
І заправить швидким бензин, я ти дам колесо.
А, а чи є вода? Ну пробуйте, давай, вперед, бар'єр.
Давай.
Давайте, пацани, бо то час, бля.
Время с радио мы еще не ели, блядь, давай, скоро.
Дорс видимо, кому воно не хватить?
О, ёпта.
Шофер, ти що?
Я?
Не п'єш не мотивує ти.
Ну, два якраз є. Ну що за бляха-муха. Хто то рахував? Як то ти рахував?
Одиннадцать, не?
Де? Бери, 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 бери. Давай, давай.